На дорозі ще досі лежать уламки мотоцикла. Саме на цьому місці у селі Дермань Перша трапилася смертельна автопригода. Тут зіткнулися маршрутка та мотоцикл, в результаті чого загинув керманич двоколісного. Усе сталося за лічені секунди. Мотоцикліст виїжджав із села Дермань Перша, як раптом на повороті зіткнувся із маршруткою.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій маршрутки «Мерседес-Бенц» сполученням Рівне-Дермань, 53-річний рівнянин, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив лобове зіткнення із мотоциклом «Ліфан» під керуванням 20-річного жителя селища Буща. Медики намагалися врятувати життя парубка, однак після проведення реанімаційних заходів констатували його смерть.
За даними від правоохоронця, водій маршрутки був тверезий. Як він пояснив поліцейським, виїхав на смугу зустрічного руху, бо об'їжджав яму.
З слів очевидців. Це страшна трагедія, біда, загинув 20-річний юнак. Батькам біда. І маршрутчику біда. Ну що зробите? Така судьба водіїв. Але ж перш вина, велика вина – це голови ОТГ, його команди, які не дозволили, що це случилось, бо тут було не раз таке.
Пан Василь розповідає, ДТП на цій ділянці трапляються часто. Додає, якби на дорозі провели ямковий ремонт, кількість автопригод зменшилася б в рази.
А якби було на цьому закритий перекресток, поворот, була замощена яма, маршрутка не минала б її другою стороною. Він теж, по суті, правий, бо він це хотів, щоб людям було, ну, не трасло. Да, ну, як в воді, але отак вийшло, що така біда прийшла.
Голова Мізоцької громади, куди входить село Дермань Перша, повідомив, дорога перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. І вони неодноразово писали листи, щоб цей автошлях відремонтували. Ви надсилали, можливо, якийсь запит в службу відновлення
Да, надсилали.
задля співфінансування? Чи
Що? Ні, що для за співфінансування? Щоб вони поремонтували.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області нам повідомили, що поки в країні війна, вони не можуть виділяти кошти на ремонти. Єдиний варіант покращення автошляху – співфінансування з місцевим бюджетом. Дарина Черемшина та Анна Авдєєва, телеканал ITV Media Group.